Зараз Савчук виривається на кіпера і, друзі, забиває цей гол. Святослав Савчук на п'ятій хвилині. Street Wolves попереду. Святослав Лисюк. Лисенко залишає для Артема Лисюка. Вже боротьбі його Святослав Савчук. Лисюк налітає на іншого з опонентів. Тут момент уже. Ковалик зачепився за м'яч Давіда Колодька. Ну і момент Роман Чернець. Капітан. Відновлює паритет Роман Чернець на дев'ятій хвилині. один один. Karcher-Binotel Street Wolves. Момент. Арсен Мартиненко зараз м'яч відскочив до партнера. І то з лівої спроба. Ствір. Радченко відбиває. Далі простріляє Курочка. Цілить по опоненту. До м'яча захоплює сьомий номер. Мартиненко вийшов на голкіпера. М'яч у грі. Савчук віддає до центру. Прийшла передача Палій. Палій з неї не впорався. Тут іде на випередження грати у Колодько. Друзі, лише чіпляє суперника. Жовта картка для Владислава Околодька. Третій фол, відповідно, для Street Wolves. Відразу ж неточна передача слідує від Антона Лисенка. Дарій Палій дає передачу назад. Околодько. Околодько наважиться на цей удар. Заходить. Взяття воріт друге від Karcher-Binotel. два один, хвилина восьма по перерві.
Продовжується поєдинок після минулої хвилинної перерви. двадцять дев'ята хвилина. Керхер Бінотил захоплював лідерство. Ну а зараз у суперників момент. І його чітко реалізує Дарій Палій. Цей момент, друзі. Нічия у нас знову. Савчук. Савчуки! Малишук. Падіння Околодька він розводить руками, друзі, жовта картка. Самому номеру Керхер Бінотил Мирославу Курочці. Каць. Чернявський. Чернявський. Кіпер. Пасує, ну і розігрують на третього, друзі. Не забиває Тарас Данильчук. Жовта для Артема Лисюка. Вовки, Керхер Бінотил. А, паритет три три. Ну і зараз удар. Забивав. Ну, а у складі Керхер Бінотил той дубль на рахунку Кепа під п'ятим номером Романа Чернеця. Поки на лаві запасних, ну Андрій Кіряков покотив по сигналу. Розіграш на курочку. Лисюк. Ковалик і момент для Артема. І це удар втроє боротьба Лисюк підхоплює, віддає Лисенку. Знову не забиває Антон Лисенко, але тут ще стандарт. Кутовий простріл Лисенко за три секунди. Друзі, Лисенко за три секунди до завершення три два. Завершення три два. Скільки йому моментів знадобилося для цього, але він забиває. Антон Лисенко м'яча заводить у ворота.